Ведмідь і пташенята. Старий самотній ведмідь спав усю зиму. Якось уранці легкі чарівні пахощі полоскотали йому ніздрі і вихопили ведмедя з глибокого сну. Це ж бо запахло весною. Настав час прокидатися. Велетень ще трохи подрімав під звуки весняного капежу, потім широко позіхнув, потягнувся і скинув із себе ковдру з листя. Ведмідь жив самотою в лісових хащах, і не було в нього ані друзів, ані сусідів. Зробивши зарядку. Ведмідь накинув кожушок і відчинив двері своєї хати. Ніжне сонечко зігрівало перші бруньки на деревах та кущах. Старий ведмідь тицнув капцем грудку снігу, яка ще не встигла розтанути. Потім, хитаючи головою з боку в бік, Важкою ходою поплентався до поштової скриньки. Звісно, він знав, що не знайде там жодного листа адже ні від кого не чекав новин. А втім, усе могло статися. Незграбними великими лапами ведмідь відчинив скриньку. І Від несподіванки відсахнувся від неї. Дві маленькі пташки, тато й мама соловейки звели собі гніздечко усередині, старому ведмедю не сподобалася непрохана компанія. Він не любив гостей. Отакої. Що це ви тут робите? заревів він. Це моя поштова скринька. Ану, вшивайтеся звідси. Та хоч чиш, бо як забаритеся, то ночувайтеся. Пане ведмедю, заблагав тато соловей, ми не можемо піти звідси. Мама солов'їха висиджує три яєчка одне два, але це аж ніяк не зворушило велетня. Він і чути нічого не хотів, і у відповідь дмухнув на тата Солов'я. От от з'являться пташенята, продовжував благати тато Соловей. Вони змерзнуть без даху над головою. Справді, здивувався ведмідь, а я про це навіть не подумав. Трохи поміркувавши, Велетень неохоче мовив. Гаразд, залишайтесь, але щойно вилупляться пташенята, відразу ж летіть звідси, летіть куди хочете. Старий ведмідь потупцював додому, бурмочучи щось під носа. А коли став чистити овочі для супу, хтось постукав у шибку. І що воно за лиха година? Ліпше б я продовжував спати. заревів він сердито і важкою ходою подався до вікна. Ви ж пам'ятаєте, мої маленькі друзі, що це був старий самотній ведмідь, а самотні ведмеді терпіти не можуть жодної компанії. О! «Це знову ти, молодий татусю. гримнув велетень на Соловейка. І чого ти оце прилетів до мене? Я хотів вам віддячити, ввічливо мовив соловейко і простягнув ведменю маргаритку, яку до цього тримав у дзьобі. Ведмідь узяв квітку. І, не сказавши ані слова у відповідь, поставив квітку у вазу з водою. По тому він доварив суп, пообідав та й пішов у ліс, бо старому нічого було більше робити. Він опинився неподалік від поштової скриньки, сховався за великим деревом. І потайки став спостерігати за пташками. Наступного дня ведмідь слухав співи пташок довго слухав. У наступні дні, протягом усієї весни, він повертався до поштової скриньки і насолоджувався солов'їним щебетанням. Ведмідь ніяк не хотів зізнатися собі, що йому починала подобатися присутність нових сусідів. Він розчулювався, дивлячись на тата солов'я, який щодня вишукував серед гілок солодкі ягоди. Якось увечері ведмідь зустрівся поглядом із птахом і, ніби ненароком поцікавився, чи не вилупилися з яєць пташенята. Йому так кортіло побачити, як це відбувається, як довго вони чекають на діток, подумав він. Уже і літо скоро настане. Щоб згаяти час в очікуванні пташиних діток, ведмідь полагодив дах поштової скриньки. І сплів три шерстяні капелюшки. І ось одного чудового дня тук-тук. Це тато Соловей постукав у шибку. Ведмідь босий, без кожушка вибіг на вулицю. Він ще ніколи не бачив таких гарних пташенят. Не бійтеся моїх пазурів! Промовив він ніжно, як тільки міг. Я вельми симпатичний ведмідь, Я не вмію казати лагідні слова, і скажу тільки ви мені дуже подобаєтесь. Цього вечора старий велетень частував солов'їну родину медовим пюре, а коли гості підвелися за столу, щоб летіти додому, ведмідь зупинив їх. Стривайте, попросив він їх, а сам поліз на горище. Там він знайшов стареньку книжку казок і, злізши з горища, простягнув її татові солов'ю. Це казки, пояснив він. Вони сподобаються вашим діткам. Дивно, подумав ведмін, лягаючи спати. Такі маленькі пташки а займають так багато місця у серці. Уже давно ведмідь змінив думку стосовно сусідів, і йому дуже не хотілось розлучатися з новими друзями, адже вони провели разом ціле літо. Коли настав час учити пташенят літати, ведмідь став їхнім учителем. Дивіться, казав велетень, махайте крильцями, отак, як я. І ведмідь замахав величезними лапами. Якось, коли пташенята полетіли надто далеко, ведмідь дуже злякався, що вони не повернуться, і він став гукати. Повертайтесь, мені буде сумно без вас. Літо минало, ночі ставали прохолоднішими. Вставши в досвіта, ведмідь за звичкою пішов провідати пташину родину, яка теж завжди пробуджувалася рано. Він мало не заплакав, коли побачив, що солов'ї готуються відлітати до теплих країв. О, ні. жалібно заревів ведмідь. Ведмедику, став утішати його тато Соловей, ми летимо, бо не витримаємо холодної зими. І щоб ти не забував нас, ми зібрали для тебе оцей букет. Велетень узяв квіти і пригорнув їх до серця. Потім похитав головою і промовив, Що ж я робитиму без вас? А ти, ведмедику, сказала мати Солов'їха, скоро впадеш у зимову сплячку, а наступної весни тебе розбудить наш спів. Ти вдягнеш капці, накинеш кожушок, вийдеш з хатки, підеш до поштової скриньки, а там на тебе чекатимемо ми і цієї зими. Мої маленькі друзі, старий ведмідь бачив тільки хороші сни. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові добрі казочки.